Я хочу сказати, що я займався всю життя політикою, публічною політикою. Я не займався бізнесом, не маю якихось там бюджетних питань. Тому я дуже вільний від будь-яких потенційних тисків, саме тому, що я займаюся публічною політикою. Я собі йду своєю дорогою, говорю те, що вважаю за потрібне, говорю публічно, не скриваючись ні за якими там псевдо чи там якимись анонімними назвами каналів. І можу собі дозволити поки що в цій країні говорити ту правду, яка дуже багатьом незручна. Тут так буває. Тобто, коли ти говориш правду, ти незручний. Це, напевно, нормально. Я знаю, це не подобається там різноманітним стаям перельотним, прокурори, там ще якісь там персонажі, якісь там вороваті дорожники, непонятний Гриша і всі ці інші недовольні. Від того, що відбулася ця ганебна ситуація з Трухановим, мовчати я не перестану.